Сьогодні двадцять четверте липня. Амарант сорту Кремовий. Самі високі рослини піднялися десь приблизно на метр тридцять. В цьому році після посіву амаранта пройшов дощ, який заплескав землю, і на деяких участках ми вимушені були пересіяти амаранта вже значно пізніше, і той, який зійшов пізніше, він ще не добрав своєї повної висоти, він іде з відставанням по висоті, але фаза розвитку, видно, що в ньому синхронізується. Волоті, ну, такі самі готові до цвітіння, достигання. Загалом в цьому році більше недостаток вологи проявив себе. Два дня тому назад був дуже інтенсивний дощ, який дав рослинам напитися води добре. Ну і за цей час вони навіть трошки піднялися, посвіжішали. Загалом таким чином виглядає амарант сорту Кремовий на нашій землі.